На просторах інтернету я побачив таке відео і хочу його суб'єктивно прокоментувати, чому колега по відеоспостереженню не правий. Відео не моє, просто рандомне відео попалось, об'єкт, звісно, також не мій.
Колеги, ну хто отак от робить, ставить на такій висоті ці ящики? Кому воно потрібно? Як його обслуговувати? Ви зробили, кинули і втекли, блін. А тут сидиш, блін, придумуєш, як його це все запустити. Не робіть ящики на такій висоті, будь ласочка, блін. Незручно.
Як ми бачимо, це складське приміщення і висота такого встановлення ми також так на таких висотах ставимо, тому що це підвищує як мінімум антивандальність. І коли грабіжники, які зайдуть туди, для чого відеонагляд, також для ради, для своєї безпеки. І коли це, як стверджує автор, буде на зручному, на витягнутій руці, бо в нього не оказалося 3- або 5-метрового HDMI або VGA кабеля, бо йому незручно лізти так високо. Тому, запасіться кабелями 3-5 метрів і все буде зручно. А висота чим вище, це буде підвищити суттєво антивандальність. Погодьтеся, коли грабіжник залізе в той самий склад і він буде бачити, що на нього дивиться реєстратор, він його не вкраде, вкраде. Але коли він буде бачити, що він на висоті 5 метрів і йому прийдеться драбину шукати або якось старатися, це все час. А якщо навіть складське приміщення підключене під сигналізацію, кожен грабіжник також розуміє, що в нього мінімум 5-7 хвилин є, щоб щось зробити. І чи він вкраде цей відеореєстратор, який буде от прямо так зручно для нього. Ну, це зрозуміло, що він його вкраде. Коли він буде наверху, це не зовсім. Тому не зовсім об'єктивне відео, що пропонує автор, бо йому незручно. Це не незручність, це антивандальність даного відео і даних монтажників. От і все.